Нараду щодо вивезення піщано-гравійної суміші з річок Коломийщини провели у залі засідань районної ради. На зустріч запросили правоохоронців, фірми, які проводять русловирівнювальні роботи, екологів, водників та активістів. Ті вважають, що хоч роботи й потрохи вдається легалізувати, однак порушень у вивозі не поменшало. Як вийти з ситуації, дізнавалися й наші колеги.
Зараз на річці Прут дві фірми ведуть русловирівнювальні роботи. Одна із них працює в Воскресинцях, інша між селами Товмачик та Шепарівці. Активісти кажуть, що обидва підприємства порушують закон і ведуть вибір гравію поза відведеними їм межами. Керівник комунального господарства районної ради Ярослав Мочернюк не погоджується із такими заявами.
Відхилень там не бачу, по цій фотографії я не годен <laughs> так зорієнтуватися. Діло в тому, що ми тільки почали роботу. Тільки почали, поскладали договори, поскладали на технагляд договори теж. І десь числа ну, п'ятнадцятого, вісімнадцятого будемо брати бульдозер для влаштування вже прокопу. На даний час ми ведемо роботи по ну, підсипці комунальних доріг е, сільських рад, з якими у нас є договори, три сільські ради. В основному працюємо на цих об'єктах. Складені калькуляції також сорок п'ять сімдесят п'ять.
Пане Ярослав, ви прокоментуйте, там, де машина грузиться з боку, де стоїть сітка ця зверху, знаєте.
Ну, я бачу, що сітка, але діло в тому, що сітка
То це, це ваші, це машини, які везуть шутер на дороги, чи це
можуть вести і на дороги. Просто я числа не побачив, яке число.
П'ятого. П'ятого.
П'ятого числа. п'ятого числа везли на дороги.
П'ятого на дорогу. Томачик Іванівці.
Активісти прийшли на засідання із відеофактами, де було показано порушення. Однак представник облводгоспу зазначив, що не бачить незаконних дій. У залі навіть пролунала думка про доцільність арешту представників обласного водного господарства та керівника районного комунального закладу у залі засідань. Однак керівництву району вдалося зменшити градус напруги.
Червона лінія, чого ми сьогодні зібралися. Хочу ще раз наголосити, я думаю, що це востаннє ми збираємося з приводу в такому широкому колі, що є чинне законодавство, і треба працювати в рамках чинного законодавства. Хто планує працювати поза рамками чинного законодавства, порушувати це чинне законодавство, можете сьогодні припинити роботу і вийти з цього залу, ідіть займайтеся тим, чим вам до вподоби, а не тим, що буде шкодити громаді і нашому краю. Ми з боку влади зробимо все, щоб допомогти і посприяти.
Але ми не будемо прикривати і давати можливість виходити за рамки чинного законодавства.
Коли ми говорили про ці речі три роки тому, чотири роки, ну, це була безпредметна розмова, то, що ми знаємо, люди будуються, шутер, на жаль, потрібний, і це якось, якось ну, там крадучи вирішувалося. Тепер ми маємо підстави більш-менш юридичні. Є рішення обласної ради про впорядкування русел, і згідно цього ми маємо два підприємства, які роблять ці роботи. Як вони їх роблять, добре чи погано, ми про це зараз говоримо. Але окрім них, напевне, ще хтось возить цей шутер несанкціоновано, тобто краде, робить шкоду навколишньому середовищі. До чого ми маємо прийти? До якогось, до якогось знаменника, щоб ми це упорядкували. Тут є силовики. Давайте ми вам запропонуємо такий один з варіантів. Я вам озвучу, а ви там скажете, чи добре, чи не добре. Напевно, як один підприємець, який робить русло вирівнювальні роботи, так і комунальне підприємство, вони знають, ну, знають об'єми свої і знають, хто возить. Ви, напевно, знаєте, у мене є на цих роботах десять машин там, чи п'ятнадцять машин. Давайте ми вам від районної ради, від державної адміністрації дамо такі великі А чотири з підписом голови районної ради, голови державної адміністрації, і ви поставите на лобове скло тій машині, яка має право це робити. І тоді ми будемо бачити, хто законний, хто незаконний.
Ця пропозиція також не сподобалась активістам, бо вони вважають, що так порушать права інших перевізників, які не задіяні у вивозі суміші.
Підприємець, що одне підприємство, що інше, воно виконує роботу. Конкретну роботу згідно проєкту. Заробляє воно на чому? На реалізації гравійно-піщаної суміші.
Звичайно.
Правильно? Значить, підприємець сам знає, скільки він добуває. В нього повинна бути площадка, де кожний, ну, тобто, це проблема вирішує якраз проблему, оце, що ви кажете, будівництва, ще щось. В нього є складена калькуляція і вартість його кубометру шутеру, розумієте? Тому, відповідно до цього положення, яке існує, будь-яка людина навіть може самовивозом з його площадки, правильно? Взяти собі шутер і повезти. Тому не може бути монополія, тобто одне підприємство займатися повністю доставкою шутеру чи ще щось.
Активісти, що були присутні на нараді, запевнили, що відтепер ще більш активно контролюватимуть роботу обидвох фірм, а керівництво району практично щодня перевірятиме їхню роботу. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».